Якщо росіяни безуспішно захоплюють більше територій, якщо їх просто зупиняють, то менше людей повинні втікати.
The Russians are unsuccessfully taking more ground, if they are just stopped, less fewer people have to escape.
І це дійсно добре, тому що тоді вони можуть жити на своїй землі.
That's a real because then they can live out of their land.
Вони, ви знаєте, як це тут.
You know how it is here.
Вони вирощують свою їжу.
They grow their own food.
Вони, ймовірно, мають свою роботу в шахтах, наприклад, як це було навколо Покровська.
They probably have their own work in the mines, for example, like they had around Pokrovsk.
Це було б найкраще, якби люди могли просто продовжувати жити своїм життям, замість того, щоб тікати і створювати щось нове з абсолютно нічого.
That would be the best people live their life instead of having to escape and create something new out of absolutely nothing.
Тому ми намагаємося подивитися на це з іншого боку.
We try to look at it
І саме тому ми бачимо рибальські сітки, наприклад, саме тому ми почали відправляти шини на передову, тому що ці шини використовуються на транспортних засобах, які евакуюють людей і доставляють припаси ближче до передової.
from another angle. That's why we see the fishing nets, for example. That's why we started to send tires for the front lines, because these tires are used on the vehicles evacuating people, bringing supplies closer to the front lines.
Ми чули, що машини поверталися на як лише з однією шиною залишилися з місії.
These tires, we heard there were cars coming back on like only one tire left from a mission.
Вони їхали на дисках, знаєте, і диски починають тріскатися.
They were going on the rims. When the rims are starting to crack up, it's a big problem.
Це велика проблема.
And then with all the FPV drones in the air, so we just, it's only in 2025 when we got started with the tires.
І потім з усіма FPV-дронами в повітрі ми просто тільки зараз у 2025-му ми почали з шин, але зараз це трохи більше, ніж 1000 шин для передової.
But now it's a little bit more than 1,000 tires.